І контингент, і інші забезпечуючі речі ЄВРОПА готова, якби, да, впроваджувати, коли буде припинення війни. Тобто не для того, щоб припиняти війну і бути учасником, а для того, щоб гарантувати далі в майбутньому дотримання припинення війни. Власне, це те, з чого починали Сполучені Штати. Вони казали, що гарантії безпеки, безпека це більше, якби, да, повинно обговорюватися в Європі, бо це стосується самого європейського регіону. Тому, повертаючись до вашого запитання, хто може зупинити війну і розпочати мирний процес, а я думаю, що всі прекрасно розуміють, що реально розпочати мирний процес можливо лише в послідовності саме перемир'я, тимчасове, потім стале перемир'я і далі пошук політичного рішення, а не навпаки, як пропонує Росія. Росія пропонує, давайте спочатку будемо говорити про політичне рішення, про першопричини і так далі, а потім, можливо, якщо ми отримаємо все, настане перемир'я. Тому для того, щоб от та послідовність, яка була як єдино правильна, в принципі, погоджена і Сполученими Штатами, і Європою, і Україною, все ж розпочала діяти, для цього на Росію повинні вплинути ті, хто мають, ну, реальні механізми і важелі тиску на Росію.